Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні вам показую ще раз курочок м'ясо-яєчного кросу, які росли на ваших очах, які вилуплялися у нас, які росли, яких ви могли бачити з інкубаційного яйця від Укрптахи, які нам присилали. Було в нас два окраси, тобто два різних кроси, якщо я не помиляюся, у нас або Мастер Грей, або Марабела, ось ті білі з коричневим і з такими сіренькими шийками. І курочки Foxy Chick. Ось такі красуньки, курочки в районі чотирьох кілограм. Ось так вони виглядають. І вже більша половина цих курочок у нас несеться. Ось такі яєчка вони несуть. Несуться, правда, вони ще не всі в гніздах, які для них приготували, а несуться там, де вони і знаходяться. Комбікорм вони вже не їдять, їдять вони вже свій корм. Це у них кукурудза, пшениця, трішки макухи і вільний вигул з травою. Ось так вони виглядають. І ось такі курочки. Для порівняння тут є з ними декілька ломанів. Ну, ломани просто за ними десь там в стороні ховаються. В порівнянні з їхньою величиною на їхній вік це не просто курочки, це вже якісь курячі танки. Хто там в коментарях мені писав, що я брехун, обманщик, наживаюся на простих чесних людях, таких самих, як і я, роблю рекламу шарлатанам. Ну, не можу я прийняти ці слова і з ними погодитись, тому вибачте, але я показую те, що є насправді. Як я замовляв один раз яйце, і мені прийшло не так запаковано, як я б хотів, я це показав, не приховуючи нічого. Як мені прийшло другий раз яйце, яке я не замовляв, і ось з того другого яйця кури. Як третій раз прийшло яйце велике від кросу ер три а, І скільки було побитих, я також розказував, і як росли ті курочки, я показував. І це була не реклама, за рекламу мені ніхто нічого не платив. Це був просто відгук, це був <laughs> контент, можна так сказати, або тема для відео, яке я для вас знімав. Багато хто писав свої відгуки, багато хто залишав коментарі, багато хто зв'язувався в особистих повідомленнях. Ну, не знаю, кожному я не відписував особисто, там не розказував всім свій досвід. Він є в відео попередніх, кому цікаво, можете подивитися. Ну, а ось кінцевий результат. Півнів всіх вже прибрали, залишились тільки кури, яких ви можете перед собою бачити. Це не старі кури, це молоді кури. Як вони виглядають, як вони утримуються, як вони живуть, де вони живуть, ви також бачите. І те, що вони їдять, також видно. Ніхто їм тут корм для несушки не насипає, нічого в них тут додаткового немає, все як є. І такі результати. Так, три яєчка на землі. Жарко, вони поховалися. В нас більше тридцяти жари. Три яєчка. Ось знеслася курочка, ще яєчко чистеньке, чотири. Ось там яєчко п'ять. І ще десь в гніздах вони понеслися. Треба лізти діставати. Яєчка невеликі, але вони є. І хто там каже, що курей треба тримати сім-вісім місяців для того, щоб вони почали нестися. Ну, ось такий результат у нас. Да, красуньки? Зараз подивимося, що в гнізді. В гніздах вони щось не дуже несуться, їм не подобається. Вони тут і давлять ті яйця, і переминають. Кури самі по собі важкі, і поки вона в тому гнізді розтовчеться, знестися, то вона половину тих яєць роздавить. Так, і ось такі яйця в гнізді. Кури спокійні, адекватні, величезні, ніде не літають, не перескакують, ведуть себе нормально. Хто не любить е, бройлера, хто хоче отримати максимально швидко корисне, смачне, дієтичне куряче м'ясо за літній сезон, можливо на дачу, можливо просто на літо, щоб взимку не гратися, можна замовляти сміло м'ясо-яєчні кроси.
інкубаційним яйцем, інкубувати, вирощувати і отримувати дійсно гарний результат. Я вважаю, що курочки себе оправдали на всі сто відсотків. Ну, а кому я не догодив, кому не все так розказав, хто б хотів чути, ну тоді вибачайте. Всім добрим не будеш. А тут у нас ті курчатка, які вилуплялися з яєць дуже дорогих, які замовляли по двадцять п'ять і по тридцять дві гривні. двадцять п'ять було українське і тридцять дві було яйце венгерське. Курчатка вилупились у нас препогано, від слова взагалі. Навіть не було п'ятдесят відсотків виходу, але ростуть. Що з них виросте, я буду показувати. На даний момент виглядають вони ось так. Такі непогані колобочки, слава Богу, ростуть, набирають. Тут у них чисто, сухо, тепленько, комфортно, але вони не всі однакові. Є курчатка більші, є курчатка менші, рівненьких немає. Є ось такі гарні великі, є середні, є взагалі декілька маленьких. Не знаю, від чого це залежить, чи це був якийсь пересорт, чи це було якесь дуже погане яйце. Ось такий перший досвід інкубування яйця бройлера. І трішечки він вийшов невдалий. Але багато хто каже, що перший блін завжди комом. Тому не відчаюємось, надіємось на те, що все буде добре, і йдемо далі. Поки ці ростуть, надіюся, що в наступному сезоні, вже в наступному новому мирному році замовлю вже яйце в Носенка, проінкубую і отримаю гарний вихід і гарний результат. Що вони їдять? Їдять цей раз вони корм Селівану. Багато вже комбікормів ми перепробували. І я вам хочу сказати, що от Можна так сказати, один із самих топових комбікормів – це корм Селівана. Зараз покажу, як він виглядає. Гранулка його виглядає ось так. По-перше, що дуже подобається те, що гранулка йде один в один, без муки. Немає там багато цієї мучки, яка розсипається, яку вони можуть роздирати. Йде просто гарна гранулка. Він досить такий жовтий, той комбікорм, і на ньому ростуть вони досить таки гарно на цьому кормі. Що курчата, що каченята, що індичата, вже перевірено і не один раз замічено. А виглядає мішечок ось так. Селівана. І ось так. десять кілограм, двісті п'ятдесят гривень. В коментарях можете написати, яким кормом користуєтесь ви, які ціни на корма в ваших регіонах, в ваших областях, в ваших населених пунктах, того що в нас це просто жопінь. Е, кукурудза, якщо є, якщо ще можна знайти по дванадцять, пшениця дванадцять, ячмінь дванадцять, макуха вже шістнадцять вісімнадцять. І все росте і росте далі. По чому вже е, соя, соєвий шрот я навіть не запитував. А ось те, що я вам озвучив, що мене більше всього цікавило, бо потрібно потрішки робити запаси, то ціни, звичайно, кусаються. І ти сидиш і думаєш, по чому продавати взагалі свою продукцію, якщо дорого його ніхто не хоче брати, дешево сенсу продавати немає, бо ти не вийдеш навіть в ноль. І ти просто замислюєшся, а тримати його взагалі чи не тримати, чи ось цю іграшку під назвою сільське господарство потрібно все-таки закидати і не вірити в ті фантазії, які ти сам собі придумуєш, що воно буде вигідно, що на ньому ми піднімемося, з нього ми будемо жити і все буде добре. Трішечки, напевно, це все фігня. З такими цінами, як є, то будемо тримати тільки для себе. І на цьому буде все. Ось так.
Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, за вашу увагу, за присутність. На каналі нас скоро вже буде тридцять вісім тисяч підписників, уже там тридцять сім дев'ятсот п'ятдесят з копійочками. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я і всього найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!